Чи зобов'язаний роботодавець передавати скани трудових працівників до Пенсійного фонду? Чи потрібні згода та заява від працівника на оцифрування? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні на мінікурсі розглянемо алгоритм передачі сканкопій на веб-портал П Ф У роботодавцем та працівником самостійно. Нагадаю, що до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року потрібно дані з паперової трудової книжки перенести до електронної. Зробити це можна двома способами: передати на веб-портал П Ф У сканкопії трудової книжки або оцифрувати записи з трудової книжки. Причому багато хто навіть вже отримував листи від Пенсійного фонду з нагадуванням перенести дані з паперових трудових книжок до електронних. Цікаво, що Пенсійний фонд зазначає, це повинен робити саме роботодавець через кабінет страхувальника. Водночас ми вже неодноразово аргументовано доводили, що роботодавець може, але не зобов'язаний сканувати чи оцифровувати паперові трудові книжки працівників. І в законі дванадцять сімнадцять, і в порядку одинадцять один зазначено, що відомості про трудову діяльність працівника подаються через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України працівником, страхувальником або представником страхувальника. Отже, роботодавець є одним з суб'єктів, хто може відсканувати чи оцифрувати трудову книжку. Прямого ж обов'язку для роботодавця не встановлено. Якщо ж роботодавець вирішить відсканувати трудові книжки працівників, то ось кілька порад. Якщо трудова книжка зберігається в працівника, то для сканування роботодавцю достатньо усного звернення від працівника. Якщо трудова книжка зберігається на підприємстві, то сканування відбувається в рамках роботи з трудовими книжками інспектора з кадрів. Отримувати заяву та згоду на обробку персональних даних від працівника не потрібно. Окремий наказ про сканування трудових книжок не обов'язковий. Як правило, якщо є інспектор з кадрів, то це входить до його посадових обов'язків згідно з посадовою інструкцією. Якщо скануєте трудові книжки, які зберігаються у працівників, то не приймайте їх на зберігання навіть на один день. Обов'язково проведіть аудит трудової книжки, внесіть можливі виправлення. Нагадаю, що виправлення вносимо на підставі інструкції п'ятдесят вісім. Підготуйте сканкопії. Зручно на кожного працівника завести окрему папку і туди додавати сканкопії трудової книжки та інших документів за потреби. Зауважте, що сканкопію трудової книжки можна подати одним файлом або ж кожен розворот окремо. Але стежте, щоб файл відповідав технічним вимогам, визначеним порядком одинадцять один. Якщо ж скануєте розвороти, то радимо в імені файла вказувати прізвище працівника і номери сканованих сторінок. Щоб передати сканкопії на веб-портал роботодавцю, необхідно увійти до кабінету страхувальника за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за токеном. Увага!
Для подання сканкопій трудових книжок можна заходити на веб-портал з ключем кваліфікованого електронного підпису начальника кадрового відділу чи керівника. Зліва у розділі «Комунікації з П Ф У» оберіть сервіс «Відомості про трудову діяльність робітника». Заповніть форму звернення, зокрема, введіть так званий ідентифікаційний код та ПІБ особи. Завантажте скановані файли трудової книжки, натиснувши кнопку «Додати файл». Підпишіть КЕП та надішліть до П Ф У. Статус звернення виконано свідчить, що сканкопії опрацьовані та дані про трудові відносини працівника актуалізовано. Однак перевірте наявність зауважень в реквізиті повідомлення. А тепер інформація для працівників. Якщо ви вирішите самостійно подати сканкопії своєї трудової книжки на веб-портал, то зробити це можна так. Увійдіть до особистого кабінету на веб-порталі за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Оберіть у розділі «Комунікації з П Ф У», що знаходиться у лівому боковому меню, вкладку «Відомості про трудові відносини». Заповніть загальні дані та надайте згоду на обробку персональних даних. Для цього просто треба поставити відповідну позначку. Завантажте кольорові скан-копії сторінок трудової книжки. Підпишіть електронним підписом та натисніть «Відправити до П Ф У». Результат опрацювання заяви можна переглянути у вкладці «Мої звернення». Ну і наостанок, де побачити, чи оцифровано трудову книжку? Перевірити це може сам працівник. Потрібно увійти в особистий кабінет, авторизувавшись одним зі зручних способів. Інформація про трудову діяльність зберігається в розділі «Електронна трудова книжка». Для ознайомлення із записами трудової книжки в цьому розділі потрібно обрати вкладку «Дані Е Т К». У закладці «Відцифрована Е Т К» розміщено дані за результатами оцифрування відомостей про трудові відносини відповідно до наданої сканованої трудової книжки. У закладці «Скан копії трудової книжки» розміщені скан копії паперової трудової книжки, надані застрахованою особою чи страхувальником. Підсумуємо. Роботодавець не зобов'язаний, але може організувати сканування трудових книжок працівників. Як правило, це не потребує додаткових організаційних дій. Про успішну передачу сканкопій свідчить статус звернення виконано. Передати сканкопію трудової книжки може і сам працівник. Для цього йому потрібен електронний підпис. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.